Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «ЧАС-ТАЙМ». Я Наталя Леонова. Вітаю. Я хочу запевнити народ України, що вони можуть розраховувати на нашу підтримку. Про це вчора заявив президент Джо Байден під час прес-конференції в Білому домі. Пізно ввечері в суботу він підписав закон про тимчасове фінансування уряду, який дозволяє уникнути шатдауну. Закон, який діятиме 45 днів, не включає нової допомоги для України. Президент Байден висловив сподівання, що республіканці в Конгресі дотримаються свого слова щодо підтримки України і зазначив, що питання допомоги Києву є невідкладним. Речниця Білого дому Карін Жан-П'єр під час брифінгу в понеділок заявила, що скоро США матимуть новий пакет допомоги Україні. Більше про це ми поговоримо з Юлією Ярмоленко. Вона долучається до студії з Білого дому, та Катериною Лісуновою, яка працює в Конгресі. Вітаю, колеги.
Вітаю.
Катю, як сталося, що таки вдалося відвернути шатдаун, як законодавцям вдалося домовитись і чому, власне, не була включена нова допомога для України?
Спочатку про те, як вдалося уникнути шатдауну. Спікер Палати представників Кевін Маккарті спочатку хотів винести власну суто республіканську резолюцію про короткострокове фінансування уряду, але вона не знайшла підтримки серед його власної партії. Її заблокували представники крайньо правого крила. Після чого Кевін Маккарті пішов на співпрацю з демократами та погодив єдину спільну двопартійну резолюцію, яка має профінансувати уряд на наступні 45 днів. Чому, власне, документ не має жодної додаткової допомоги для України? Про це задавали запитання багато журналістів і, зокрема, спікер Кевін Маккарті після голосування заявив, що спочатку потрібно погодити фінансування внутрішнє для Сполучених Штатів Америки, а потім вже займатися питаннями України. Своєю чергою його опонент, лідер демократів у Палаті представників Хакім Джефріс заявив, що наступні 45 днів будуть випробуванням для республіканців, які мають зрозуміти, чи вони погодять додаткову допомогу Україні, чи продовжать грати на руку Путіну. Цитата.
What the Senate wanted to do was focus on Ukraine in front of America.
Те, що Сенат намагався зробити, це поставити Україну перед Америкою.
I understand our responsibility, but I'm going to put If there's a moment in time we need to have a discussion about that, we'll have a discussion.
Я розумію нашу відповідальність, але я ставлю Америку на перше місце. Якщо в якийсь момент ми прийдемо до обговорення цього питання, тоді ми сконцентруємось на ньому повністю.
Completely about that. I think the administration has what is victory?
Але я вважаю, що адміністрація Байдена повинна спершу пояснити, що саме буде для нас перемогою.
And I've asked the administration to come down and talk.
І я вже просив адміністрацію прийти і поговорити про це із законодавцями.
I want to be Would I have wanted the bill we put on the floor yesterday to secure our border, cut wasteful spending?
Те, що зробила Росія, це жахливо. Я справді хвилююсь, що станеться в довгостроковій перспективі, але я не хочу витрачати гроші.
Yes, I did. But I had some members in our own conference that wouldn't vote for it.
Це питання буде задано, як давно, 1,5 роки тому, про допомогу Україні.
If you have members in your conference that won't let you vote for appropriations, doesn't want an omnibus, and won't vote for a stopgap measure, the only answer is to shut down and not show up.
Я тоді сказав, безлімітного чеку не буде. І це моя позиція щодо усіх питань. Я хочу переконати, що все, за що я проголосую, дійсно надходить куди треба і має підзвітність.
I don't want to be a part of that.
Саме з підзвітністю ми маємо тут проблеми, які потрібно вирішити.
I want to be a part of a constituent group that wants to get things.
Mentioned earlier, we have to get to work on this issue, and it should be done sooner rather than later to ensure that we are providing the Ukrainian people with the resources necessary to continue to fight courageously and to defeat Vladimir Putin and Russia.
Як я вже казав раніше, ми маємо взятися за це питання. І зробити це ми маємо якомога швидше, щоб гарантувати надання українському народу ресурсів, необхідних для продовження мужньої боротьби та для перемоги над Володимиром Путіним і Росією. У найближчі кілька днів, коли ми знову зберемося до роботи, республіканці Палати представників матимуть вибір.
House Republicans will have a choice in the next few days when we reconvene on Monday. Are they going to stand up for freedom, democracy, truth,
Або вони збираються відстоювати свободу, демократію, правду та український народ, або вони будуть продовжувати ставати на коліно перед пропутінською групою республіканців у Палаті представників.
and the Ukrainian people, or will they continue to bend the knee to the pro-Putin caucus?
Часом крайньоправий республіканець Мет Гейтс вже заявив, що на цьому тижні крайньоправі спробують звільнити Кевіна Маккарті з посади спікера через те, що той пішов на співпрацю із демократами для погодження короткострокової резолюції.
Юлю, президент Байден відразу після затвердження законопроекту Сенатом його підписав. Однак вчора під час конференції закликав спікера Маккарті виконати свою обіцянку та забезпечити продовження підтримки України. Які, власне, важелі впливу має президент на Конгрес у цьому питанні?
Ти знаєш, Наталю, Білий дім і президент Байден одразу дали зрозуміти, що короткострокова резолюція, яку схвалив Конгрес, не є абсолютно ідеальною. Президент Байден підписав цю резолюцію, підписав цей законопроект, тому що він американський президент, і для нього надзвичайно важливо, щоб уряд продовжував працювати, люди продовжували отримувати зарплатню, зокрема військовослужбовці. Однак він одразу ж сказав, що допомога Україні і схвалення додаткового фінансування для України має лишатися пріоритетом. Із прес-конференції або із виступу, який він вчора дав у Білому домі, стало зрозуміло, що є певна домовленість, і про це сказав президент Байден, що має домовленість із республіканцями про те, що цю допомогу, додаткове фінансування для України винесуть незабаром на голосування. І, як сказав він, почув від лідера республіканців запевнення, що таки ця допомога буде схвалена. Сьогодні на цьому також наполягала Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому. А що стосується тих важелів, які має президент, Наталю, ти знаєш, на цьому етапі це, напевно, просто вірити словам Кевіна Маккарті, а також республіканцям. І, як сказав президент Байден, він отримав ці запевнення, тепер він чекає дій. Давай послухаємо, власне, його пряму мову.
Я сподіваюся, що мої друзі з іншої партії дотримуються свого слова щодо підтримки України.
I hope my friends on the other side keep their word about support for Ukraine.
Вони сказали, що підтримують Україну в окремому голосуванні.
They said they're going to support Ukraine in a separate vote. We cannot, under any circumstance, allow American support for Ukraine to be interrupted.
Ми не можемо за жодних обставин дозволити, аби американська підтримка України перервалася. Я цілком очікую, що спікер дотримається свого зобов'язання забезпечити схвалення підтримки, необхідної Україні для захисту від агресії і жорстокості.
I fully expect the Speaker to keep his commitment to secure passage and support needed to help Ukraine as it defends themselves against aggression and brutality.
Пане президенте, що б ви сказали союзникам і особливо Зеленському щодо продовження підтримки України? Як ви можете їх запевнити?
I can reassure them, look at me, we're going to get it done.
Я можу їх запевнити, подивіться на мене, ми це зробимо. Я не вірю, що будь-хто, хто голосував за підтримку України, переважна більшість у Палаті представників та Сенаті, демократи і республіканці, через якісь суто політичні причини допустять, щоб ще більше людей померло в Україні.
I can't believe those who have voted for supporting Ukraine, overwhelming majority in the House and Senate, Democrat and Republican, will for pure political reasons let more people die needlessly in Ukraine.
Ти знаєш, Наталі, також президент Байден сказав про те, що він мав угоду із Кевіном Маккарті про те, що допомогу для України продовжать і схвалять додаткове фінансування. Коли ж сьогодні у Карін Жан-П'єр намагалися дізнатися, що це за угода, чи це щось нове, вона лише сказала, що Білий дім бачить, що допомога Україні має двопартійну підтримку у Конгресі. Тепер законодавці просто мають діяти, щоб це підтвердити.
Катю, що відбуватиметься з наданням допомоги Україні в ці 45 днів, поки діятиме закон про тимчасове фінансування? І коли можна очікувати, що буде погоджена нова допомога Україні? Зокрема, яка доля 24 мільярдів доларів, про які у серпні запросила адміністрація Байдена?
Станом на зараз жодної додаткової допомоги Україні не винесено на голосування у Конгресі. І ці 45 днів для законодавців надані, щоб вони протягом цього періоду погодили питання про видатки і інші фінансові питання та, зрештою, профінансували наступний рік, уряд на наступний рік. Але зазначу, що теоретично протягом цього часу законодавці можуть обговорити і погодити і додаткову допомогу Україні. Чи буде це 24 мільярди доларів, про які раніше запитував Байден, чи буде це інша сума, і чи буде це будь-яка сума взагалі, наразі невідомо. Але лідери як республіканців, так і демократів у Сенаті після погодження короткострокової резолюції заявили, що це лише тимчасове вирішення. І за цей час законодавці мають погодити додаткову допомогу Україні.
Bipartisanship, which has been the trademark of the Senate, has prevailed, and the American people can breathe a sigh of relief.
Двопартійність, якою завжди виділявся Сенат, зрештою перемогла, і нині американський народ може зітхнути з полегшенням. Але це лише тимчасова резолюція.
But this is a bridge CR, and Leader McConnell and I have agreed to continue fighting for more economic and security aid for Ukraine.
Лідер МакКоннелл та я погоджуємося, що необхідно продовжити боротьбу та виділення більшої економічної та оборонної допомоги для України.
We support Ukraine's efforts to defend its sovereignty against Putin's aggression.
Ми підтримуємо зусилля України в захисті їхнього суверенітету від агресії Путіна.
As I've said for weeks, the clearest path forward has been to pass a straightforward, short-term funding extension that gives us time to continue a number of important discussions about outstanding priorities, to supplying Ukraine with even more of the lethal assistance it needs to repel Russia's invasion.
Як я і говорив, протягом кількох тижнів найкращим виходом було ухвалення простого короткострокового фінансування, яке дасть нам час продовжити обговорення важливих пріоритетів. Зокрема, щодо надання Україні ще більше летального озброєння, необхідного для відбиття російського вторгнення.
On that particular point, Madam President, those Senate Republicans remain committed to helping our friends on the front lines, to investing more heavily in American strength that reinforces our allies and deterring our top strategic adversary, China.
Щодо цього конкретного питання, республіканці в Сенаті залишаються відданими допомозі нашим друзям на передовій та інвестуванню більших коштів у американську потужність, яка зміцнює наших союзників і стримує нашого головного стратегічного противника – Китай. Я впевнений, що Сенат проголосує за подальшу термінову допомогу Україні пізніше цього року.
I'm confident the Senate will pass further urgent assistance to Ukraine later this year.
Юлю, поки законодавці вирішують питання з бюджетом, скільки залишається грошей для України, які вже погоджені станом на зараз? Поза бюджетом, які ще джерела надання допомоги Україні є наявними у адміністрації?
Наталі, скільки лишається грошей? Це дуже хороше питання. Сьогодні його поставили речниці Білого дому Карін Жан-П'єр. Вона сказала, що на цю мить у Білого дому ще є небагато грошей для того, щоб забезпечити нагальні потреби українського війська, нагальні потреби українських військових на передовій. Вона сказала, що цих грошей вистачить на нетривалий час, однак вона не назвала точну дату, коли є, так би мовити, дедлайн. Вона лише сказала, що це йдеться про короткотермінову перспективу. Що ж йде, що якщо ж говорити про довготермінові потреби, то на цьому етапі треба більше, звісно, ресурсів. Вона, одначе, запевнила, що на цю мить Сполучені Штати, Білий дім буде продовжувати надавати допомогу за програмою президентських повноважень і сказала, що незабаром якраз можна буде очікувати нового пакету від Сполучених Штатів. Ми зараз намагаємося дізнатися і в Білого дому, і в Пентагону конкретно, про які суми може йтися. І також ми знаємо, що насправді зараз дуже важливо звернути увагу на те, скільки грошей лишається впродовж цих 45 днів. Як повідомили журналісти видання Bloomberg, може йтися про те, що Білий дім на цьому етапі має до 5 мільярдів доларів попередньо схвалених Конгресом для того, щоб надавати допомогу із своїх власних запасів Сполучених Штатів. Одначе в Білому домі також наголошують на тому, що зараз, в Пентагоні, що у них лишається трошки більше ніж 1,5 мільярди доларів, щоб поповнити власні запаси, з яких надається допомога до України. Тому час збігає, і на цьому етапі, як кажуть у Білому домі, дуже необхідно, аби Конгрес дійсно схвалив наступне фінансування для України. І якщо говориться про те, за якими програмами це надається, 24 мільярди, про які йде зараз мова, вони виділяються поза бюджетом. Їх запросив Білий дім у Конгресу додатково до тих сум, прописаних у бюджеті. Наталю.
Дякую, колеги, за вашу роботу. З нами на прямому зв'язку були Юлія Ярмоленко з Білого дому та Катерина Лісунова з Конгресу. В неділю в польській столиці відбувся опозиційний марш мільйонів сердець, покликаний мобілізувати тих виборців, які ще не визначились кандидатом на майбутніх парламентських виборах, що відбудуться за 2 тижні. На мітинзі зібрались поляки зі всіх куточків країни. Лідери перегонів за парламентські крісла, правляча партія «Право та справедливість» та громадянська платформа. На марші була наша колега Мирослава Гонгадзе. Вона приєднується до нашого етеру прямо зараз. Вітаю, Мирославо.
Вітаю, Наталю.
Мирослава, ти на місці подій. Що зараз відбувається в Польщі, яка ситуація і які настрої напередодні виборів?
Перш чим розповісти про ситуацію в Польщі, хочу все-таки повернутися до вашої дискусії щойно з нашими колегами, що відбувається у Вашингтоні, тому що насправді відчувається зміна політичного курсу у всіх країнах, як в Європі, так і в Сполучених Штатах. Є в цьому багато хто завбачає небезпеку. І мушу сказати, що Польща це конкретно стосується, тому що Польща стала базою для підтримки України за весь цей період війни. І сьогодні в Києві лідери Європейського Союзу завірили в підтримці України і заявили про те, що насправді вони для них це питання виживання чи питання існування, і тому вони будуть підтримувати. Тому так відчувається, що Європейський Союз буде дивитися на це, очікуючи, що Сполучені Штати будуть повільніші в наданні допомоги. Європейський Союз бере на себе цю відповідальність, тому що ми вже знаємо, що фінансово Європейський Союз більше допомагає Україні. Так от, щодо Польщі. Польща насправді у виборах. І вчора відбулися перші такі великі акції підтримки, акції активізації виборців, як з двох політичних сил Польщі, які насправді сперечаються за керівництво. Партія «Право і справедливість», яка сьогодні керує Польщею вже з 2015 року, керує Польщею, і інша партія, опозиційна партія, в якій сьогодні лідерство бере Туск. Так от, ці партії йдуть практично дуже близько один до одного. Зараз партія «Право і справедливість» набирає 38% голосів за опитуваннями, Громадянська платформа набирає 30% голосів. Отже, відбувається активізація виборів. І наступні 2 тижні будуть визначальними для оформлення взагалі майбутнього, можливо, Польщі, а можливо, Європейського Союзу.
Мирослава, як війна Росії проти України вплинула на риторику кандидатів та яке місце, власне, займає питання України?
От якраз і Україна, і війна Росії в Україні – це ключові питання. Хоча мушу зазначити, що якщо правляча партія сьогодні багато говорить про небезпеку для Польщі, про те, що вони будуть забезпечувати і гарантувати безпеку, посилювати своє військо, вони звинувачують опозицію в тому, що опозиція йде на домовленості, чи то з Росією, чи то з іншими, з Німеччиною, чи з іншими країнами.
Але опозиційна партія, опозиційна платформа, громадянська платформа, вони насправді небагато звертають увагу на Україну. Вони говорять в загальному, що це великі ризики для безпеки і для свободи, але питання України не так активно піднімають. Вони більше фокусуються на внутрішніх питаннях свобод, внутрішніх свобод у Польщі.
Мирослава, ти вже про це згадувала. Польща рішуче підтримує Україну від самого початку повномасштабного вторгнення і зброєю, і фінансово, надає гуманітарну допомогу. Зараз там проживають близько мільйона українських біженців. Чи можуть результати виборів вплинути на цю допомогу?
Насправді можуть, тому що зараз риторика, яка йде від правлячої партії, вона трошки така ну, сумнівна, скажімо так, тому що вони зараз починають звинувачувати Україну, що вона невдячна і так далі. І це насправді є проблемою. І українці тут, у Польщі, трошки остерігаються. Вони дуже бояться, що Україна і Польща можуть в якийсь спосіб посваритися. Хоча, з іншого боку, насправді всі розуміють, що ситуація виживання України і перемоги України ключова для усіх цих країн європейських.
Мирослава, щойно на виборах в Словаччині перемогла проросійська партія Роберта Фіцо. Загалом, чи можна говорити про якусь небезпечну тенденцію в Європі?
Є небезпечна тенденція в Європі, є ризики для Європейського Союзу. Якщо тут переможе, знову ж таки, правляча коаліція, приєднається до тих тенденцій, які відбуваються зараз в Угорщині, які можуть відбуватися в Словаччині, то це може піддати сумніву чи ризику взагалі рішення у самому Європейському Союзі. Так що дуже уважно стежимо за процесом виборів сьогодні.
Дякую, Мирославо, за твою розповідь. З нами на прямому зв'язку з Варшави була Мирослава Гонгадзе, яка стежить за ситуацією в Польщі напередодні парламентських виборів. А ми рухаємось далі. Лісова служба США спорядила перших добровольців борців з лісовими пожежами на Хмельниччині. Глобальне потепління та обстріли росіян спричиняють усе більше лісових пожеж. Всеукраїнська екологічна ліга за підтримки американців реалізовує проєкт громадської системи протипожежного захисту лісів України. Ідея полягає в тому, що підготовлені місцеві посилюють професійних рятувальників та мають можливість прибути на місце стихії першими. Лісова служба США надала спорядження не лише волонтерам, а й працівникам служби із надзвичайних ситуацій у Розсошанській громаді. Що саме вони отримали від американців і як планують використовувати, розкажуть Тетяна Кукуріка та Сергій Рибчинський.
Так, це мій. <laughs> Олеся Вікторівна.
Бойовки, каски, рукавиці. Добровольці з Розсошанської громади приміряють своє перше пожежне спорядження, надане американцями.
Завдяки допомогі лісової служби США ми мали можливість надати певне обладнання: це мотопомпа, бензопила, рації, це комплект індивідуального обладнання, костюм, захисні чоботи, рукавиці та захисний шолом для членів добровільних пожежних об'єднань.
Росошанська громада – одна з п'яти в країні та єдина в Хмельницькій області, де Всеукраїнська екологічна ліга за підтримки міжнародної програми Лісової служби Сполучених Штатів Америки впроваджує проект створення громадської системи протипожежного захисту лісів України.
Ми дуже вдячні лісовій службі США, яка провадить і підтримує цей проєкт в час, коли у нас війна, в час російської агресії, допомагає громадам підвищити рівень своєї обізнаності.
Семеро мешканців громади пройшли спеціальну підготовку та отримали посвідчення добровольців.
Ми маємо забезпечити безпеку нашої громади. Це пожежна безпека, будь-які надзвичайні ситуації, стихійні лиха, це може бути будь-що. Але ми маємо допомогти, і якщо не дай Бог щось стається, ми маємо прийти на допомогу людям і їм допомогти.
Добровольчий рух у громаді зароджувався ще до повномасштабного вторгнення.
Почали до війни ми організовувати і збирати людей в такі добровільні команди. Є, вірніше були, зараз практично всі хлопці пішли на війну, але в кожному селі ми десь набирали 5, 7, 8 чоловік, які згодилися, що будуть нам допомагати.
Просто людина, яка хотіла цього.
Відновити добровольчий рух у розпал війни громаді допомогла Всеукраїнська екологічна ліга та Лісова служба Сполучених Штатів Америки.
Ну.
Американці передали добровольцям захисний одяг. Необхідне спорядження від служби отримали і місцеві рятувальники.
Ця драбина має 9 метрів. Це вони подарили, це я їх моляв, просив, і вони нас послухали, і нам купили таку річ. Це для мене це дуже мені треба. Американські друзі оце нам передали. Це мотопомпа, це пилка, рукава, ствол. Такі рації, чудові рації. Можна сказати, що не дешеві. Наприклад, якщо я з нею в Росоші, я з хлопцями з Росоші свободно зв'язуюся. По цій рації я з ними тримаю зв'язок самої Росоші. А це на прыжки, це за 5 кілометрів.
Виклик на пожежу. Вищі Вовківці.
Росошанська громада велика – 26 населених пунктів, у яких проживає понад 11 тисяч людей.
Добровільна пожежна охорона на селі, місцева пожежна охорона – це наші перші помічники, які дуже швидко приїжджають на пожежі, і до того часу, поки в село добереться пожежний автомобіль з державної пожежної охорони, вони вже можуть локалізувати і ліквідувати пожежу на ранній стадії.
Кожного року там в нас стається більше 50 таких стихійних лих, пожежі, якісь аварії. Тим більше зараз війна, йдуть обстріли. Наші люди повинні приїхати першими.
10 ранку і
Добровольчий рух, ділиться голова, планують розвивати. До лав добровольців хочуть залучити більше людей, а у школах громади облаштувати класи безпеки. Найбільше мріють про новий пожежний автомобіль і сподіваються, що з допомогою Всеукраїнської екологічної ліги та Лісової служби Сполучених Штатів Америки його вдасться придбати.
Нема такого, в них є. Це добровольці. Там по 500, по 400. Ні, це моя ласточка. Ця машина. Ми...
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Малиничів на Хмельниччині.
Американські волонтери привозять із України котів, яких врятували із розбомблених українських міст. Деяких тварин залишили, евакуюючись у безпечні місця їхні родини. Тепер у Сполучених Штатах їм шукають нові сім'ї. Про те, як українські тварини отримали шанс на втілення американської мрії, бачили Марія Ульяновська та Олексій Осика.
Шана Ауфенкампф – менеджерка неурядової організації. Вже 17 років вона допомагає волонтерам із порятунку тварин Homeward Trails Animal Rescue. З початку повномасштабного вторгнення вона тричі приїздила в Україну, щоб перевезти до США котів, які втратили дім через війну. За цей час волонтерка врятувала 50 тварин із Бердянська, Ізюма та Херсона і сама всиновила двох українських котів.
There were people going into Ukraine in the middle of a war to help animals.
Були люди, які їздили в Україну в розпал війни допомагати тваринам.
And to me, I wanted to be a part of that as someone who has experience with the region, speak a little Russian, and just have the passion for the cats.
І я хотіла доєднатися до цього як людина, яка має досвід роботи в регіоні, трохи розмовляє російською та просто любить котів.
I wanted to see what I could do. And so I reached out.
Я хотіла чимось допомогти.
Шана звернулася до британської організації Breaking the Chains, групи ветеранів, які рятують тварин із зон бойових дій.
There were dogs with gunshot wounds. There were animals with burns from phosphorus bombs, really, really, serious burns, broken bones from houses falling in, collapsing on them, a lot of different issues.
Ми бачили собак із вогнепальними пораненнями. Були також тварини з дуже серйозними опіками від фосфорних бомб, поламаними кістками від уламків будинків, які падали на них. Багато різних проблемних випадків.
And
Усіх тварин волонтери привозять у притулок у центральній Україні, який спеціально для цього побудували. Там їм надають медичну допомогу і потім відправляють на усиновлення в ЄС та Великобританію. Шана запропонувала волонтерам перевезти кількох тварин і до США.
Усі витрати жінки на порятунок тварин фінансуються пожертвами небайдужих американців.
It really is people $20, $50, $100.
Це все за рахунок людей, які надсилають нам по 20, 50, 100 доларів.
Combs and Whiskers has been.
Щоб транспортувати одного кота, потрібно близько $600. Це покриває витрати на наземний проїзд від україно-румунського кордону до Бухареста, експортні ветеринарні документи, витрати на вантажний авіапереліт та митне оформлення у США після прибуття. Однак для Шани врятоване життя не має ціни.
It is expensive to transport funds to bring those animals here that we can to be rehomed, but they're otherwise just going to sit in that shelter.
Так, привезти сюди цих тварин, знайти їм тут новий дім дорого, але інакше вони просто сидітимуть у цих притулках в Україні.
Adoptions are not going to be happening right now.
Усиновлення тварин зараз не відбуваються.
People don't know what tomorrow is like, let alone let me bring home more animals that I may bring home more animals that I may have to leave behind.
Люди не знають, що буде завтра, не кажучи вже про те, щоб принести додому тварину, яку, можливо, доведеться невдовзі залишити.
And so
Знаєте, я люблю жартувати, що ми даємо цим тваринам нове життя, справжню американську мрію.
it's giving those animals a lease on a new life, like to joke the American dream, right?
Наприклад, для Ніки, яка була в Херсоні під обстрілами, бомбами та сиренами і потім пережила затоплення ГЕС.
Just the dream of a loving home for Nika, who was in Kherson listening to bombs and sirens and then the flooding. And look at her now. She's just chilled and she's going to be going home soon in a few days.
Подивіться на неї зараз. Вона спокійна, грайлива і за кілька днів поїде у новий дім.
So that's worth it to me.
Тому для мене воно того варте.
У котячому кафе у Вашингтоні зараз три кішки, яких Шана привезла з України. Це Пушинка, Джесіка та Принцеса. Усі вже в процесі адопції.
So this is Pushinka.
Це Пушинка.
She is a cute little girl.
Її знайшли на вулицях Херсона і забрали в притулок.
They found her in Kherson on the street, and so they picked her up and brought her into the shelter.
Вона була однією з перших, кого я там побачила, і одразу залізла мені на плече.
And I got to spend 2 weeks, so she'll be going home tonight.
Вона сьогодні їде додому.
Так, в неї сьогодні визначний день – переїзд у новий дім.
We're excited for her.
Вона така мила, така ніжна, одразу підходить, сідає на коліна, грається з іграшками, любить, коли її тримають. І я думаю, що вони просто вирішили, що таку кішечку не можна пропустити. Такі, як Пушинка, щодня не трапляються. Тому вони залишили заявку, і тепер вона прямує додому.
The cats that we're rescuing from Ukraine, I think at some point were well-loved family animals.
Я думаю, що коти, яких ми врятували з України, раніше були домашніми улюбленцями.
I think that at some point they were socialized because when they come to us, they're just really loving and they want the attention.
Вони раніше були соціалізовані, тому що коли вони приходять до нас, вони проявляють багато любові і хочуть уваги.
They might have been completely terrified and shell-shocked at the beginning, but just spending time socializing them at the shelter, you just see them blossom.
На початку вони можуть бути налякані та приголомшені, але спостерігаючи за ними тут, ви бачите, як вони розквітають.
And so I think that they all had
Саме так сталося і зі Стасі, кішкою, яку Шона привезла з України ще минулого жовтня.
Це Стасі.
Вона трохи соромиться камери.
Ніна Карділо має українське коріння. Вона почула, що у Вашингтоні можна прихистити кішку з України, і звернулася до волонтерів з організації Homeward Trails Animal Rescue. Так вона зустріла Стасі, скорочено від Анастасія. В Україні кішка потрапила в притулок, бо її родина евакуювалася і не могла забрати тварину із собою. Її історія лише одна із тисяч.
Мені крає серце те, що люди в Україні змушені не лише покидати свій дім, втрачати його, своє життя та життя своїх близьких. Водночас вони змушені ще й відмовлятися від своїх домашніх тварин або залишати їх, тому що вони просто не можуть забрати їх із собою. Тож це лише мій невеликий спосіб простягнути руку помочі і зробити те, що я можу зробити.
У США Стасі подружилася із собакою та трьома дітьми-підлітками і швидко завоювала любов усієї родини, яка дарує їй безпеку, стабільність і комфорт.
Вона була чиєюсь домашньою улюбленицею, і ми хочемо дати їй найкращий дім. Тож я почуваюся щасливою від того, що ми можемо піклуватися про неї та справді здійснити для неї американську мрію.
Марія Ульяновська, Олексій Осика, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о 18-й за Києвом на Ютубі та у Фейсбуці, де ви у прямому ефірі можете поставити свої запитання нашим ведучим Юлії Ярмоленко та Остапу Яришу. Я Наталя Леонова. На все добре.